допомогти з доповіддю, тобто, щоб ми побачили та почули доповідь Валерії. Все бачимо, можна вмикати.
Добрий день, мене звати Байда Валерія, я студентка групи п'ятсот сорок п'ять Б. Тема моєї роботи – розробка інтерактивного освітнього порталу для допомоги з вивчення української мови. На цьому слайді показано зміст презентації, а саме актуальність роботи, її мета, аналіз та недоліки існуючих рішень, запропонування їх вирішення та висновки. Почну з актуальності роботи. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну зросла потреба у вивченні української мови. Це призвело до збільшення попиту на навчальні ресурси, проте сучасні портали мають обмежений функціонал та не відповідають сучасним вимогам, ускладнюючи процес навчання та знижуючи ефективність усвідомлення матеріалу. Мета роботи полягає у створенні інтерактивного освітнього порталу для допомоги у вивченні української мови, який буде централізованим із різноманітними навчальними матеріалами та інтерактивними методами для ефективного навчання та підвищення мотивації користувачів. Почну аналіз існуючих рішень з розгляду порталів, що досить часто зустрічаються у вивченні української мови. На порталі Speak Ukraine відсутня систематизація і для деяких занять потрібно встановлення певного додатку, що ускладнює процес навчання. Українська мова пропонує навчальну інформацію у вигляді суцільного тексту, що ускладнює засвоєння матеріалу. WebPen має велику кількість реклами, що може викликати незручності та відволікати увагу під час використання ресурсу. На ЗНО освіта доступні лише тести без додаткової навчальної інформації. А такий портал, як New Правопис мова, має обмежену функціональність до теоретичного матеріалу, без практичних вправ чи тестів для закріплення знань. Всі ці недоліки підкреслюють необхідність розробки нового, більш ефективного освітнього порталу для вивчення української мови.
Основуючись на аналізі, я розробила рішення, яке враховує їхні сильні сторони та вирішує недоліки. По-перше, централізація матеріалів. Усі навчальні ресурси, включаючи теоретичні матеріали та тести, будуть зібрані на одній централізованій платформі. По-друге, структурування матеріалів. Усі матеріали будуть систематизовані та структуровані за певними темами. По-третє, представлення теорії та інтерактивні тести. Текст теорії буде представлений у зрозумілій формі та буде використовувати таблиці, що допоможе краще усвідомити матеріал. Тести для самоперевірки матимуть інтерактивний функціонал з правильними відповідями та автоматичним підрахунком оцінки. І останнє – це використання укркоїнів. Укркоїни будуть використовуватися як валютний бонус за високі оцінки. Користувачі, які отримають високі результати, більше дев'яноста балів, будуть нагороджені укркоїнами, які вони зможуть витратити на додаткові матеріали. Підсумовуючи, можна сказати, що впровадження централізованого підходу, доступ до різноманітних матеріалів та система стимулів сприятимуть підвищенню мотивації та інтересу користувачів, що відкриє нові перспективи для подальшого розвитку проєкту та покращення якості навчання. На цьому все. Дякую за увагу.
Так, е, дякую. Антон, можна зупинити показ. Я вважаю, що е, в нас може бути лише обговорення, тому що е, поставити питання ми не можемо, тому що е, доповідач відсутній. Але ж